Старший на зв'язок.
На зв'язку.
Знайшов сто двадцяту мінометну міну.
Позначення зараз огляну. Працюємо ми на півдні України, розміновуємо більшість поля.
П'ятий прохід, тридцятка пошкоджена.
Сьогодні ми знешкоджували артснаряди сто п'ятдесят два, також було дві мінометні міни сто двадцятки, була тридцятка і інші боєприпаси.
Є Д Пшка під'єднана, вставляю в основний заряд.
Під'єднуємо підривну машинку до мережі.
Під'єднав, перевіряю мережу. Мережа є.
Приготуватись.
Готовий.
Вогонь.
Вогонь.
Майже тридцять відсотків України забруднено вибухонебезпечними предметами. Вже достатньо її розмінували, але роботи у нас ще дуже багато. Ми будемо працювати, щоб наші поля були чисті, щоб наша земля була чиста.